Стоп росту цін. Народний депутат України, член групи «Удар» у Верховній Раді, прикарпатець Юрій Соловей вимагає розібратись у зростанні цін на продовольчі товари для населення. Під час засідання парламенту ударівець звернувся до Міністерства економічного розвитку і торгівлі, Міністерства аграрної політики, Антимонопольного комітету та Держрезерву із вимогою перевірити законність збільшення цін на продовольчі товари в Україні. Так, ударівець Соловей не розуміє, чому зростають ціни на вітчизняні продукти.
З цього приводу я мав зустріч з виконуючим обов'язки антимонопольного комітету Барашем Миколою Яковичем. Я підготував ще, крім того, офіційне звернення, і результатом на це стало офіційне повідомлення антимонопольного комітету всім власникам великих торгових мереж України, а таких є 13, про необхідність приведення цін на товари внутрішнього споживання до економічно обґрунтованого рівня.
Обов'язкові для розгляду рекомендації найбільшим українським торговельним мережам мають вплинути на зниження цін у торгівельних мережах. У свою чергу народний депутат України Юрій Соловей каже, що й надалі контролюватиме ситуацію із зростанням цін.